Мова піде про самооцінку дитини, про те, чи впливає самооцінка на майбутнє життя дитини. І чому саме в дошкільному віці треба думати про те, яка самооцінка формується в маленької дитини. Будемо думати про те, як самооцінка в майбутньому буде впливати на життєвий шлях дорослої людини і як вона зможе вибудувати стосунки на роботі з своєю другою половинкою, і чи буде дитина успішною. Давайте на початку спробуємо розібратися, що ж все-таки самооцінка. Самооцінка – це те, як я себе оцінюю. Який я? Розумний, веселий, щасливий, добрий, красивий, неймовірний. Або некрасивий, нерозумний, не дуже гарний, не дуже вправний, зовсім ну, невмілий. Тобто одразу ж виникають дві такі діаметрально протилежні ситуації. Дуже гарний і не дуже гарний. І ми можемо сказати, що оцінка, ну, або той еталон, який ми прикладаємо до себе, коли говоримо про себе, він може бути по відношенню до себе або позитивний, або негативний. Зрозуміло, що самооцінка – це те, як я себе оцінюю, який я. А чи є самооцінка у дитини дошкільного віку? Самооцінка є. Дитина вже розуміє, яка вона. У старшому дошкільному віці, коли я спілкуюся з дітьми, я бачу, що одні діти себе оцінюють дуже добре. Коли вони щось намалювали або зліпили, вони говорять, ну, гарно вийшло. А інші діти можуть говорити, ой, мені це не подобається те, що я зробив, я не вмію. Або є такі діти, які взагалі відмовляються щось виконувати, ліпити, малювати, складати, або з кимось грати, або спілкуватися, або на якихось там святах чи на розвагах брати слово, брати на себе роль. Стає зрозумілим, що одні діти оцінюють себе вже в дошкільному віці добре, а інші діти не дуже добре. Тобто одні діти мають е, хорошу самооцінку, а інші діти е, мають занижену самооцінку. Від цього ж відбудовується стратегія поведінки дитини з іншими дітьми, з дорослими і взагалі е, з тим, як дитина поводить себе на заняттях, на розвагах і в звичайно повсякденному житті в іграх. Є зрозумілим, що одні діти оцінюють себе добре, А інші діти оцінюють себе негативно. Чому ж це сталося? Чому так відбувається, що дитина дошкільного віку, якій п'ять років, шість років, чотири роки, вона вже себе оцінює негативно? Чому вона боїться, соромиться, щось робити? Чому вона так себе поводить? Треба зробити невеличкий такий екскурс в предис... зробити таку екскурс в предісторію виховання дитини. Давайте уявимо двох дітей. Одна дитина, яка народилася маленька, і інша дитинка в різних сім'ях. В одній сім'ї, коли дитинка е, тільки народилася, коли мама, тато, бабуся з нею спілкується, вони говорять: ой, який ти хороший, який ти гарний. Тобто до неї звертаються ласкаво. До іншої дитини може звертатися по-іншому. Дитина зчитує з емоцій дорослих, а дитина дуже, діти ж всі соціальні істоти, і ми всі соціальні істоти. І ми, крім наших якихось фізіологічних нюансів і потреб, ми ще й маємо, маємо такі бажання, щоб нас любили, поважали, цінували і приймали, головне. Так от, одну дитинку приймають, а іншу дитинку вже можуть не приймати, тобто негативно оцінювати взагалі її появу на цей світ. В чому це полягає? В тому, що ну, в сім'ї можуть бути труднощі. Я ну, зовсім не осуджую батьків, але я хочу просто зробити деяку ремарку на те, як треба все ж таки поводитися дорослим для того, щоб самооцінка дитини була нормальною, щоб дитина нормально себе оцінювала. Отже, дитина е, бачить недовольні, такі незадоволені обличчя дорослих. Дитина щось хоче робити, а дорослі кажуть, не, не треба, не чіпай, не треба, в тебе все одно не вийде. І ось інша дитинка, якій говорять, молодець, ти стараєшся, правильно, давай так і роби, у тебе все виходить. І одразу ж навіть із емоцій і слів з'являються дві протилежні позиції. Одна позиція, яка підсилює самооцінку дитини, самосвідомість, який я, тому що самооцінка, вона складається з самосвідомості і установок, що ти молодець, що в тебе все вийде, ти стараєшся. А інша дитина вже починає розуміти, що її негативно оцінюють, але вона ще не усвідомлює цього, але вона бачить, що її незадоволені дорослі. І от, коли дитина приходить уже у дошкільний заклад у п'ять років, а, і коли вона сідає щось виконувати, якісь завдання, там, малювати, там, чи робити якусь аплікацію, чи виступати перед однолітками, там, на святі, читати віршика, одразу ж дитина розуміє, що а, я буду виступати, тому що мене приймають. А інша дитина говорить, я не буду цього робити, або відмовляється, тому що ну, вже негативна установка дуже-дуже сильно в'їлася в її підсвідомість. Вона стала е, працювати на дитину, тобто і проти дитини.
І дитина вже розуміє, що е, мене негативно оцінюють, і я не хочу, і я боюсь, підвищується рівень тривожності дитини, е, підвищуються такі м, страхи, коли дитина щось хоче, але вона не може, і від цього вона відчуває ось такі е, коливання таких вагів внутрішніх. Я хочу, але я не можу, тому що я боюся, і від цього коливання у дитини підвищується тривожність, і дитина починає плакати. Дуже часто можна помітити, що дитина хотіла щось зробити, вийшла читати віршика на свято там, Нового року, але розгубилася, заплакала і пішла сіла. І вже дорослі її втішають, але дитина навіть ну, не може втішитися тим, що її вже дорослі жаліють. І ось у цей момент ми можемо зробити висновок, що одна дитина виховується в ситуації прийняття, а інша дитина виховується в ситуації неприйняття або деяких нюансів, які не дозволяють дитині відчувати себе ну, такою повноцінною, радісною, щасливою, віддавати оточуючому світу свої емоції. І це для дитини вже є першим таким нюансом, з яким вона стикається саме в дошкільному віці. Я спроможний щось зробити, або я неспроможний. І від цього залежить дити-, самооцінка дитини, ну, адекватна, або трошки навіть завищена самооцінка і низька самооцінка. Давайте звернемо увагу на установки і на самооцінку дитини. От е, яка, що таке установка? Установка – це така, установка – це те, що дорослі е, можуть, ну, несвідомо сформувати у дитини. Дитина, поки вона маленька, вона талановита у всьому. Ви знаєте, що у дошкільному віці діти спроможні зробити все. Е, тому що діти можуть розвиватися, навчатися, е, знаходити якусь інформацію. Але дорослі люди, які виховують дитину, вони можуть гальмувати якісь певні нюанси, не розвивати ці таланти там, чи можливості дитини, не давати дитині можливості якісь, і можуть впливати на те, що у однієї дитини буде позитивна установка на роботу і на якусь діяльність, а в іншої дитини негативна установка. Тобто позитивна ти можеш, а негативна ти не можеш. Що ж робити дорослим для того, щоб такі нюанси дитини не з'явилися? Перше, на що б я звернула увагу, на те, що дорослі мають проаналізувати свою поведінку і проаналізувати всі ті слова, які вони говорять дитині. Це не тільки мама й тато, а всі ті, хто спілкується з дитиною. І бабуся, і родичі, і няні, всі ті, хто приходять і спілкуються з дитиною. Які ж можуть бути негативні установки? Що е, ти е, не прибираєш іграшки, бо ти у нас такий, ну, не дуже там вправний, ти, як говорять дорослі, там загальмований або дуже медлітельний, ти не можеш, не, ну, не, немає в тебе таких можливостей, ти не дуже швидкий. І ось ця установка вже буде працювати далі. Дитина вже буде думати про себе так, тому що інших ж еталонів і взаємодії з іншими людьми у неї немає, тому що це діти дошкільного віку. Вони ж ніде без своїх батьків не бувають. І дитина буде думати, так, я вже так, ну, не вмію швидко працювати. І коли дитина приходить у школу, їй кажуть, та давай швидше, а дитина каже, а працює вже установка, я не можу швидко, тому що а, мій темп ось такий. Звісно, що ми можемо сказати про темперамент, що одні діти а, більш холеричного темпераменту, вони дуже швидко працюють, а інші діти, ну, такі флегматичні, меланхолічні. Але все одно, якщо ми вивчаємо особистість дитини, ми бачимо, що дитина, ну, така дуже жвава, дуже рухлива. І якщо їй говорити, що ну, там, ти дуже такий, ти все робиш повільно, нам не подобається, і ще виражати ось такі негативні емоції на своєму обличчю, дитина вже має першу установку. Я не дуже швидкий, тому я роблю все це повільно, і я не можу працювати в темпі, наприклад, зі всім класом. Коли всі виконали завдання, а дитина, маючи темперамент, маючи можливості інтелектуальні, вона дуже повільно працює. І це вже перша установка. Я не такий швидкий, і тому я не буду старатися, і не буду працювати з усім класом. Ще така одна негативна установка. Він у нас не контактний. От дуже часто я бачу такий момент, коли приходять там дорослі, дитину кудись приводять, і дитина собі сидить десь там окремо на стільчику, всі говорять, іди сюди, там будемо гратися, а батьки ж одразу ж кажуть, що він у нас не любить компанії, він у нас не хоче підходити, він не контактний. І дитина, яка навіть, може, хотіла підійти, вона ж починає розуміти, що вже мене не хочуть навіть і кликати, тобто я вже сижу собі окремо. Що відбувається в цей час дитина? Дитина ще не усвідомлює конкретно, що там з нею не хочуть гратися, чи щось там не те відбувається. Дитина одразу починає розуміти, що з нею щось відбувається не, ну, не те, що потрібно. А у неї підвищується тривожність, вона починає оглядатися, починає дивитися там на всі боки і бачить, що всі навколо щасливі, всі сміються, стрибають, там, може так, ну, весело якось сприймати ситуацію, а я не можу. І хочу вам розповісти ось такий невеличкий момент із, ну, той, що я могла спостерігати Коли свято відбувається, і коли дитина дуже хотіла йти на свято, і дуже вона так і наряжалася там дуже красиво. І коли прийшла на свято, і там почалися якісь там розваги, ігри, дитині треба був час для того, щоб вона трошки звикла з цієї ситуації, тому що вона звикла вже, що їй, ну, вона не контактна, ну, скажімо так, вже установка працює у дорослих, доросла установка працювала. Дитина знає, що вона вже не контактна і що її можуть навіть не покликати. І дитина сиділа-сиділа, а потім, коли були а, різні танці, яких вона, ну, не, вща, не приймала участь в репетиціях, а, там якісь віршики, якісь пісні, дитина приймала в одних там танцях, ну, участь брала, а в інших танцях не брала. Але вона почала виходити на кожен танок, в кожну пісню, там, де читала вірші, і намагалася щось сказати. І в цей час, я думаю, що для дитини працювала така власна установка, що я хочу і що я можу, тобто і я ну, дуже хочу. І я думаю, що от та установка, яка була у дорослих, ну, сформо-, дорослим сформована у цієї дитини, вона в цей час уже не працювала. Наступна установка. Він у нас усе ламає. Вона також напряму пов'язана з самооцінкою. Як вона пов'язана? Зрозуміло, що таке ламає. Що не дай, він у нас все поламає, говорять. Там, може, бабуся, там мама. Що не поклади, він все розірве, в нього все падає, він там все штовхає. І дитина вже зразу розуміє, що вона не вміла. Ну, не може вона нічого робити. І коли вона сідає виконувати якесь завдання, а коли, або коли вона ще приходить у школу, там виконує якісь завдання, або танцює на якомусь танцювальному гуртку, або іще приходить в музичну школу, або виконує домашнє завдання, працює конкретна установка. Все, нічого я робити не буду, нічого я не вмію, нічого я не знаю. Ось, що мають пам'ятати батьки. Батьки мають пам'ятати, що всі слова, які вони говорять дитині, вони е, вирощують таку психіці дитині, в свідомості дитини, е, вирощують таку невеличку рослинку. І таких рослинок, коли дитинка вже йде е, до школи, дуже багато. І батьки навіть е, не помічають, що самооцінка дитини – це як така вже велика рослина, з якою, яку ми доглядаємо, любимо, про яку піклуємося. Вона вже виросла, але вона може бути або негативною, або позитивною по відношенню до себе. І дитина розуміє, який я, що я можу і які в мене є Дитина розуміє, що я можу досягати якоїсь мети, або, навпаки, я не буду ні до чого, не буду, ну, нікуди там входити, ні в які ролі, не буду нічого робити. І що таке самооцінка, хочу вам сказати, шановні дорослі. Самооцінка – це не тільки як я себе оцінюю е, в такій площині, ну, свого внутрішнього світу, а самооцінка – це моє життя, як я можу знаходити взаємозв'язок з оточуючим світом, як я можу себе презентувати, як я можу досягати якоїсь мети і як я можу побудувати своє життя так, щоб воно було щасливим. Отже, звертайте увагу обов'язково на свої слова, на свої дії, на свої вчинки по відношенню до власної дитини. І дбайте про її внутрішній світ, і дбайте про її самооцінку.